Доброго дня, дорогі глядачі! Хочу сьогодні показати, як ми зрізаємо голову в химерки. У нас є от така химерка, називається вона Парижанка, от така. У мене є на столі також молода рослинка парижанки, отак вона виглядає в квітах. От така вона у нас красива, красуня. І хочу показати, як ми будемо зрізати голову в такої химери, і ми будемо її садити. Так, ми беремо ніж. Сорт гарний. В того сорту великі сині квіти. Великі сині квіти з білою полоскою. От так. Тепер на оцьому пасинку за деякий час будуть утворюватися маленькі щепочки, пасинки. От так виглядає наша зрізана химерка. От, тепер у нас получився такий невеличкий, верніше великий гарний пасинок. Оцей листок ми забираємо, він не потрібний, цей не потрібний, цей лист не потрібний. Цей теж можна забрати листочок. Я би ще цей забрала і цей би забрала. Цей і цей я би забрала. Тут ж навіть бутони лізуть. Ну, бутони теж треба забирати, бо це є лишнє. От такий в нас є пасинок. Пасинки я буду садити от в такі стаканчики. Також я використовую для посадки голів, зараз покажу, отакий порошок Грандіс для вкорінення голови. Я його чуть-чуть даю на химерку. Отак, трошечки це достатньо. Так. І так ми будемо садити. Але треба, щоб він хвилинку постояв, підсушився. У нас на столі присутня така химерка, як Каліко Квін. Дуже гарний сорт, мені подобається. Вся в бутончиках. До речі, така химерка в нас в магазині, ви можете її придбати в нас в магазині. Далі. Ще така химерка на столі є АЕ Сніжний Едельвейс.
Гарненька. І химера трейлер Pony Ride. Дуже мені подобається цей трейлер. Химерний трейлер, красивий, завжди дає багато квітів. І взагалі гарний сорт. Так, тепер вертаємось ми до своєї химерки. І ми її зараз посадимо. Я саджу зразу в стаканчик. Ні, певно, ще листочок один відірву, бо він мені буде завеликий. Отак. О, тепер буде в самий раз. І отак я її саджу. Зверху накриваю я кульочком. Можливо, хтось робить по-іншому, але я отак роблю, мені підходить. Химерки завжди приживаються. Ще не було випадків, щоб там вони чи гнили, чи вмирали. От мені цей варіант підходить. І за 2-3 тижні химерка вже дає корінчики. От такий він. Сорт називається Парижанка. Дуже гарний сорт. Тож, скоро будемо мати на оцьому пасиночку маленькі діточки. Пасинки будуть. В наступному відео хочу показати вам, як з голови збирати пасинки і теж садити. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!